Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Продовжуємо знімати для вас відеоогляди наших тракторів. І сьогодні прийшла черга дуже-дуже класного трактора. Він мені дуже сильно подобається. У нас буде на огляді iseki модель T K двадцять п'ять. З назви ви розумієте, що це великий та потужний трактор потужністю двадцять п'ять кінських сил, е, на великих колесах з рівною підлогою і з повним приводом, і з дуже, дуже, е, хорошою, великою і в доброму стані фрезою. Отже, е, починаємо вам розповідати про технічні характеристики. На даному тракторі стоїть трьохциліндровий двигун, як я вже сказав, який видає потужність двадцять п'ять кінських сил. Простий атмосферний надійний японський двигун з примусовим водяним охолодженням. Трактор працює в парі з механічною коробкою перемикання передач. Вона тут є реверсивного типу. Значить, у нас ось тут є важіль вмикання напрямку руху, так званий реверс. У нас на тракторі є чотири різних діапазони швидкості і, власне, самі швидкості, їх тут теж чотири. Дуже-дуже багато передач, ви розумієте, трактор може як там ледве котитися, так і, е, їхати досить швидко. Е, на тракторі у нас є, е, передній міст, е, який підключається механічно, вмикається він ось тут. На тракторі у нас є, е, вал відбору потужності, який має чотири швидкості, і на тракторі у нас є блокування диференціалу заднього, який теж вмикається стандартно під правою п'яткою. Ну, що стосується педалей, думаю, пояснювати не потрібно. І тут ще є дуже зручна штука. У нас є ось така педаль, як в Джон Дірах зроблено, якою ви можете регулювати виліт руля. Я пізніше покажу, коли ми вже сядемо на трактор. Колія в даному тракторі сто двадцять сантиметрів від центру до центру. Передня резина повністю новенька, новенька резина з високим, прошу звернути увагу, з високими, е, драпаками, як кажуть в народі. Значить, е, резина БКТшна, розмір резини сім на чотирнадцять і задня резина не нова, але в прекрасному просто стані, в ідеальному стані резина. Е, вона Bridgestone і розмір дев'ять з половиною на двадцять чотири. Ще раз хочу наголосити, що резина просто в суперовому стані. Ну і в цілому трактор, чесно кажучи, дуже-дуже класний. Хто купить, буде мати щастя. Е, добре, е, давайте перейдемо назад. Значить, ззаді у нас простенька, без будь-якої електроніки, трьохточкова навіска, підйом, спуск, плаваючий режим внизу. Просто і надійно, ну, додати чогось не можу. Вага на підйом до п'ятисот кілограмів, ця навіска спокійно буде піднімати і працювати в стандартному режимі. Велика у нас фреза, розмір її метр п'ятдесят, з новими вже ножами. Пофарбували фрезу, щоб воно виглядало красиво в, е, цей, в прапор наш національний. Виглядає гарно.
І саме головне, що так, фреза теж в робочому стані, ми зараз її підключимо, вам покажемо, як вона працює. В тому плані теж е, все гаразд. Е, що ще потрібно сказати? Про колію я сказав, про розмір шин я сказав, розмір фрези я сказав. Напрацювання. Значить, напрацювання цього трактора дев'ятсот сімдесят одна мотогодина, стандартна ісеківська панель приладів, на ній якби зупинятися не хочу, я думаю, так все зрозуміло. Давайте ще знімемо кришки і подивимося на підкапотний простір. Значить, ось таким от чином у нас виглядає двигун в даному тракторі, паливна апаратура. Тут все сухо, немає жодних помокрілостей, все чітко, жодних зауважень немає. Я хочу нагадати, що ми обов'язково на всі наші трактори, на всю техніку, яку ми продаємо, ми надаємо гарантію. Тому, купуючи у нас, ви ні за що не переживаєте і не хвилюєтеся. Всі трактори проходять предпродажну підготовку, ми міняємо мастила та фільтри, перевіряємо всі вузли та агрегати. Добре, ставимо кришку на місце, сідаємо на трактор, заведемо його і розкажу ще трошки про ергономіку. Також ще хочу додати, що в комплекті ви бачите, що в тракторі йде така дуга безпеки, і до неї можна собі легко доробити якийсь там сонцезахисний дашок, який в спеку від сонця та й від дощу, в принципі, вас не сховає, але якби ви намокнете трошки менше, ніж би намокли під дощем. Гаразд, сідаємо на трактор і дивимося далі. Ось так виглядає панель приладів вже з місця оператора. Ще також хочу зауважити, що у нас на тракторі є рівна підлога, і е, оператору з будь-якими габаритами сидіти буде зручно та е, комфортно. Далі, по заводці. У нас трактор, само собою, що обладнаний свічами накалювання чи розжарювання, не знаю, як правильно. Ключ потрібно провернути от сюди в другу сторону, почекати секунд десять. Ну, у всіх японських тракторах потрібно гарно на-, накалити свічу, тоді він заведеться, бо трактор без проблем. У нас тут є от зліва від мене, ви бачите таке віконечко, де, в принципі, можна цю свічу побачити. Накалили перед заводкою, обов'язково потрібно додати трішки ручного газу, додаємо, витискаємо щеплення та й заводимо трактор. Наш трактор завівся. Коментувати роботу двигуна я не бачу ніякого змісту. Двигун працює рівно, він не сапунить, не димить, зауважень до роботи немає взагалі ніяких, так само як і до щеплення, і до роботи коробки. Вмикаємо передачу, напрямок руху вперед, і фреза у нас піднята, і помаленьку рушаємо. В тракторі гідропідсилювача керма немає, але хочу сказати, що руль ходить дуже-дуже легко, е, ну, немає абсолютно ніяких зусиль, щоб кермувати, досить легко. Все досить легко.
Хочу відразу скористатись нагодою і сказати, що у нас є також величезний вибір навісного обладнання до тракторів. Будь-що, що ви захочете придбати, є в наявності. І також великий вибір тракторів. Ми отримали оновлення по японських. Зараз є класна виставка, є з чого, є з чого обирати. Так, давайте ще включимо якусь понижену передачу, і я вам покажу. От, злізу з трактора. Це одна з понижених передач, де просто там, ну, трактор ледве котиться. Коли ви щось сієте чи садите, це, це дуже зручно, що є великий діапазон з вибору швидкостей. Це дуже сильно допомагає вам в роботі. І відразу вімкнув фрезу, покажемо, як працює фреза. Нагадую, що в тракторі все робиться через зчеплення, тому кардан запустився і фреза працює. Тому, друзі, кого зацікавив цей трактор, його актуальна ціна, відразу є посилання на наш сайт. Перше посилання під цим відео з ціною. Переходьте та дивіться. Нагадую, що у нас також є доставка від нашої компанії, тому звертайтеся. Також на нашому сайті ви можете подивитися весь асортимент, всю наявність з актуальною ціною по всьому. І по тракторах, і по навісному обладнанні. Все є на сайті. Е- тому, друзі, переходимо на сайт. Хто має змогу, приїжджайте до нас на майданчик, завжди раді вас бачити. Можна на тракторах покататися, потестувати, подивитись, помацати, як то кажуть. Ми знаходимося у місті Львові, кільцева дорога Сокільники, або місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Актуальна консультація, інформація можна дізнатися по номеру телефону нуль дев'яносто вісім п'ятсот тридцять вісім шістдесят сім нуль нуль. Звертайтеся. І величезне прохання, хто ще не встиг підписатися на наш канал, обов'язково це зробіть прямо зараз, щоб не пропускати. Можливо, е- це буде саме ваш трактор, і ви, щоб завжди встигали першими дізнаватися про всі новинки і всі нові поступлення, які ми отримуємо, щоб не прогавити ваш свій трактор. Дякуємо за увагу. До зустрічі на каналі. Всім мирного неба. Сезон наближається. Працюємо.